Рівно 90 років назад був такий же день. Сніжок, легенький мороз, вітерець. А 500 копали окопи. 5 сотень займало оборону проти 6 тисяч. На кожного всього-навсього по 12 бійців. 5 сотень, яким було 15-18 років. Ідуть 6 тисяч. Вони чекають, підпускають ближче. Починають обстрілювати гарматами, в них жодної, проти них 6 тисяч. Вони стоять. Друзі розлітаються в м'ясо, вони стоять. Підпускають ближче першу лаву. Кладуть її, другу лаву, третю. Все поле завалене чорними трупами. Але й своїх же половини нема. Вони стоять. Стріляють так, що кулемети не витримують, перегріваються на морозі. Їх протирають снігом, але це вже не допомагає. Один по одному стихають. Вони стоять. Тоді один з двох куренів оточують. Другий – студенти, в основному студенти і школярі. Так і називався шкільний курінь. Кидається в атаку, останню свою атаку. В атаку на штики. Пробиваються. Дають друзям можливість вийти. Ті відходять на станцію і стоять. З 5 сотень залишилось вже менше 200, а вони все ще стоять. Останні 50 майже ніхто не вмів стріляти. Дають можливість погрузити поранених і відійти. Всіх 50 перерізали вже штиками, шаблями і так далі. Але вони вистояли. Але була і інша Україна. В той же час зажрані бариги в Києві грузили гроші, майно, від'їздили в тил в Австро-Венгрію. Були реальні політики, яких вважали 500 юнаків-крутянців ідіотами, які загинули не за що. Теж виїхали. І нічого. Ви знаєте, нас теж вважають фанатиками, ідіотами.
Хай вважають. Прийде час і покаже, за ким була правда. Крутянці стали героями. Інколи так буває, що душа всієї нації равномірно поділяється між всіма членами народу. А інколи так буває, що душа всієї нації живе в одиницях. Герої Крут мали душу всього українського народу в собі, а інші цієї душі не мали. Нам кажуть, вас мало, ви нічого не зробите. А ми відповідаємо, так, нас мало, одиниці, може тисяча по Україні, поки що. Але в нас душа і гордість, і честь цієї давньої нації і давньої раси. Герої Крут своїм чином здобули свою перемогу. Смерть інколи приносить перемогу. Боротьба, яка немов би не має успіху, приносить перемогу. Вони стали своєю перемогою, стали безсмертними. Стали когортою безсмертних, яка веде нашу націю через всі історичні бурі. І ми поки що молоді, поки що без війни. Вже хочемо стояти в цій когорті, повинні хотіти стояти в цій когорті безсмертних. Стояти поряд з героями Крут, стояти поряд з героями нашої давньої, величної нації і раси. Слава перемозі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям Крут! Тричі!
Слава! Слава! Слава!